За останніми даними НАСА, у марсіанському середовищі бракує метану. Для дослідників це стало несподіванкою, адже попередні наукові дані в цьому плані були радше позитивними. В даний час мандрівні лабораторії проводять екстенсивні тести з метою знайти сліди метану на Марсі. Це питання становить неабиякий науковий інтерес, адже наявність цього газу означає потенційну можливість існування життя на Марсі. Лабораторія прибула на Марс торік у серпні, аби визначити, чи планета, найбільш серед інших у сонячній системі схожа на Землю, має достатні умови для мікробіологічного життя. Можливо, знання щодо присутності метану на Марсі дещо розширяться і завдяки даним, отриманим індійською орбітальною місією. Вона має розпочатися наприкінці жовтня. Місія, завдання якої дослідити можливість існування життя на Марсі, десять місяців мандруватиме космосом, допоки досягне червоної планети.
Science instruments con- uh, is concerned, we have a Mars color camera.
Ось дослідницькі знаряддя, необхідні для цього. Камера. Ми намагатимемось робити знімки на Марсі під різними кутами.
Basically trying to take uh, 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 the photochromic uh, image of how whole Mars is colored.
Крім того, метановий датчик. Він дасть змогу визначити наявність чи відсутність тут метану.
Various angles we are trying to take that. That is Mars color camera.
Та ще інфрачервона термальна камера, аби дізнатися термальні характеристики марсіанської поверхні.
Uh, then we have a methane sensor. Okay, whether methane is there or not, try to understand that. That is a methane sensor we are carrying. Uh, then we have the thermal infrared, uh, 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 thermal imaging camera. Okay, basically trying to get the surface features, thermal characteristics.
За словами індійських вчених, супутник зараз проходить останню стадію випробувань. Критики кажуть, це непомірне завдання. Мовляв, дуже витягнута еліптична орбіта, запланована для супутника, більшу частину часу триматиме його вдалині від планети. І, на їхню думку, мініатюрний двадцятип'ятикілограмовий науковий апарат може не впоратись із цим завданням. Є й такі, що вважають, надміру високі витрати, яких вимагає місія, може мати наслідком величезні соціальні проблеми для такої країни, як Індія.
І це ще не все. Європейське космічне агентство і Російське федеральне космічне агентство планують місію на Марс дві тисячі шістнадцятого року. НАСА, яка раніше брала участь у місії, зрештою відмовилась від проекту. Основне завдання місії те ж саме – дослідити наявність метану та інших атмосферних газів, які можуть означати активні біологічні та геологічні процеси. Місія також протестує ключові технології в рамках майбутнього внеску Європейського космічного агентства у дослідження на Марсі. Отож, ще кілька невеличких місій, і вчені матимуть все необхідне для того, щоб зробити остаточні висновки щодо наявності життя на червоній планеті.